Війна закінчиться 20 квітня або 9 травня. Вірите в це чи ні?
Ні.
3 місяці. 3 місяці і війна закінчиться. Самі.
Я сподіваюся, але не дуже вірю.
Мені здається, що ділять Україну без України.
Будь-яка війна закінчується домовленостями. І комусь доведеться поступатися.
Ну, еще долго будут переговоры вести. Быстро все не закончится.
Щоб зменшити військових, щоб не вступити в НАТО і всі його вимоги, це через декілька років знову почнеться війна. Я не хочу, щоб у мене внуки є такі хлопчики два. Я не хочу, щоб вони тоді воювали, бо це буде 100%.
Тому що він вперше розмовляє з Путіним, а потім вже з нами. Тому що зустріч буде без Зеленського у Саудівській Аравії. Оце мене тривожить.
Він хоче показати, мабуть, що він один з президентів, який закінчить цю війну. Це перше. Друге, він хоче показати, що і з Росією він не хоче рвати
Стосунки.
стосунки, да, рвати стосунки. Тому ось так.